Виходить трішечки з вами поговорити. І сьогодні тема трансляції в нас «Ким бути». Зараз випускники реєструються на ен ем те, намагаються визначитися, ким їм бути, куди вступати. Зрозуміло, що зараз у час невизначеності це дуже важко зрозуміти, ким бути і взагалі куди котиться світ. Але хотіла вам порадити, як можна допомогти, можливо, своїй дитині визначитися і розповісти свою історію трішечки. У мене бабуся була вчителькою також, і дідусь працював вчителем, і я потім стала вчителькою. Але ще перед тим, як стати, я пам'ятаю, як я гралася у вчительку, і я пам'ятаю, що я розсаджувала м'які іграшки, ставила дошку і розповідала їм щось. І це було навіть, мені здається, до шкільного віку. І я пам'ятаю, наскільки мені цікаво було, і ця гра мене захоплювала, мені було так теплесенько-теплесенько на душі, коли я стояла, щось розповідала, і мені мали відповідати. Я пам'ятаю ці, е, не пам'ятаю, правда, хто був з іграшок, але це не, не, не важливо, не суттєво, це от <laughs> мої м'які учні тоді іграшкові. І я зараз вловила себе на тому, що те саме відчуття оцього цікавої гри, польоту, зацікавленості у мене, коли я проводжу уроки, я літаю, мені подобається дуже навчати дітей, і я передчуваю те, що тут зараз урок, ось зараз буде цікаво. Зазвичай більшість уроків у мене саме такі відчуття викликає. Тож, хочу сказати, що я ще з дитинства вже розуміла, що мені подобається. Принаймні, я точно пам'ятаю це от відчуття від тієї гри, яка в мене була, і мені це подобалося, я теж пам'ятаю. А також потім, коли я вже працювала в школі, у нас в початковій школі була завуч, яка інколи запрошувала мене теж проводити уроки в початковій школі, коли треба було замінити вчителя, або вчитель хворів. І, відповідно, я потрапила таким чином, потрапляла інколи від середньої та старшої школи до молодшої. Дуже, до речі, мені ця завуч подобалася, не знаю, чи працює вона зараз, але я хотіла б бути на неї схожою, але не про те. А про те, що і там, коли я опинилася от з середньої, зі старшої школи в молодшій, я побачила цей перепад і побачила, наскільки діти в молодшій школі Вони такі ще не відкриті всі. І по них можна читати їх, як книжечку, по них видно, хто вони. У них яскраві емоції, яскраві почуття, вони ще не вміють закриватися, вони ще не соціалізувалися в той бік, коли у них є ці соціальні маски, і коли невідомо, хто є хто, і коли це прикривається якоюсь вихованістю, сильним таким вишколом, навіть не те, що вихованістю, скільки емоційною такою стіночкою. І по дитині у початковій школі яскравіше значно видно, хто є хто, ким вона є. І е, тому раджу, якщо ви хочете допомогти своїй дитині згадати, а у кого захоплено грали вони, а ким вони були, а що приносило їм задоволення. І, можливо, якщо це не змінювалося весь час, бо бувають і такі діти, ви можете все-таки підказати своєму випускникові, кому, ким, можливо, йому спробувати подумати, щоб бути. Зараз, звісно, у нас такий час, що ми будемо змінюватися і змінюватися, і змінювати професії. І думаю, що навряд чи хтось буде працювати на одному місці. І весь час треба вчитися і треба вміти не стільки виучувати матеріал, скільки вміти вчитися зараз. Це актуально. Але е, все-таки, щоб визначитися з тим, куди піти, е, от, е, перший крок, то треба подивитися, а що викликало у вас відчуття радості, польоту, коли ви гралися у це в дитинстві. Е, коли, чим ви захоплювалися, коли були в дошкільному і молодшому шкільному віці. Можливо, це і є ваше призначення, хто його знає. Можливо, вам треба класифікувати динозаврів, і ви станете, не знаю, другим Дарвіном. Хто його знає, це невідомо. Але ось такий метод, принаймні, який спрацював на мені, я рекомендую, тому що, розуміючи, що всі люди різні, я не можу дати універсального способу жити, але можу поділитися тим, що допомогло колись мені визначитися. Ну і, здається, мені все, що я хотіла, я сьогодні сказала. Тож, до зустрічі наступної коротенької трансляції. Сподіваюся, вам було цікаво. До побачення. Підписуйтеся. Зустрінемося.